Привезли з собою проект «Лагідна українізація», тому що у нас наразі зараз вже є проекти «Сувора українізація», які ми виконуємо, скажімо так, в підпіллі, в закритих клубах для людей двадцять один плюс. От. А оскільки сьогодні у нас на Майдані виступ, будуть діти, будуть підлітки, то ми сьогодні представляємо лагідну українізацію з нашим антитоталітарним гуртом «Сталін унд Гітлер капут». Це супергурт. Супергурт людей, які е, наділені, по-перше, такі відчайдухи. Є, безумовно, присутні в кожному з нас, в кожному з людей присутній страх. Нам страшно щось робити. Люди, які в нашій боївці, в нашому антитоталітарному гурті, вони борються із страхом у собі, вони кажуть українцям: не бійтеся, ви на своїй землі, ви мусите відстоювати і обстоювати принципи, за якими жили ваші предки, мусите робити щось дієве для того, щоб Україна все ж таки далі існувала як потужна і гарна держава. Тому що є багато хто зазіхає зараз на Україну. Ми спонтанно знайшлися. Річ в тім, що це вже, можна сказати, другий склад гурту, тому що дехто не витримує. Це ж дуже важливо мати певну дисципліну, мати зосередженість для того, щоб не впасти, скажімо так, в алкоголічний синдром, та, або не впасти там в якісь інші історії, гастролі, переїзди, зміна місць проживання, ненормований робочий день. Все це призводить до того, що емоційна структура людини розхитується. Тому тут справжні бійці, які в поході не вживають, тільки після походу, після того, як після бойової своєї справи, от вони можуть трошки сісти, розслабитися. Та це, знаєте, як стара історія, за що боролися фашисти, вони боролися за Третій рейх у всьому світі. За що боролися комуністи, вони боролися за Радянський Союз у всьому світі. За що боролися воїни УПА? Вони боролися за Україну. А Третього рейху нема, а совка тотального нема. Ну, Радянського Союзу мається на увазі. Україна вільна є. Так давайте вип'ємо за героїв, які, в принципі, перемогли у Другій світовій війні. Тому ми проти будь-яких тоталітарних, скажімо так, замахів на нашу державу, не дивлячись на те, що зараз імперія поруч відроджується, треба бути пильними, бо багато свідчень є про те, що, в принципі, знов-таки розпочинається яка вже експансія.